Та дайте ж я його обніму, моя квіточка рідна.
Квіти всі ставляємо у вази, будь ласка, всі у вази.
На жаль, сьогодні велика втрата. Сьогодні ми в останній путь проважаємо нашого кременчужанина, солдата Овчаренка Олександра Олеговича. В свій час він закінчив середню школу номер 3 та й працював Кременчук м'яса, був дуже хорошим водієм. В нього залишилась мати, батько, дружина і дві маленькі, маленькі доченьки. 23 лютого 23 року він був призван по мобілізації, направлений в одну із наших підрозділів, які формувались в Полтавській області. Був стрільцем, кулеметником, водієм. В ході артобстрілу їхньої позиції Олександр Олегович Овчаренко, на жаль, загинув. Це сталося 31 жовтня цього року. Донецька область під Авдіївкою.
Олександр Олегович працював у нас декілька місяців, прийшов до нас на дефіцитну спеціальність, прийшов водієм на ті участки, які не конче необхідно. І брався за саму необхідну і за саму важку роботу. Він бажав розвиватися, бажав заробляти гроші, щоб вирощувати своїх дітей, щоб в здобутку жила його сім'я, були великі плани. Він був молодим хлопцем, 32 рочки. І коли його призвали на війну, він без сумніву пішов захищати свою батьківщину. Світла йому пам'ять, ми його будемо завжди пам'ятати як добросовісного працівника, як хорошого батька і хорошого сина. Дуже, дуже, дуже шкода, що такі хлопці нас покидають.
Я думаю, більше 10 років працювали разом в молоці. Водієм я на заводах, на молочних, був найкращим, напевно, на мою думку, в цьому напрямку спеціалістом, неперевершеним. Веселий, завжди безвідказний він був. Ніколи нічого не зривав, не підводив. Ну, я багато зустрічав водіїв, у мене стажу там в цьому напрямку, в логістиці, напевно, років 20 набереться. То він один із найкращих, мабуть, в п'ятірку найкращих, може, найкращий. Не може бути такі люди мертвими, не можуть.